Тільки одна лопать, блядь.
Лопать же ж одна, ёпта.
Ха-ха-ха, красавчик, бачив?
Як? Що?
Фак ю тикнув у цьому. Ха-ха-ха.
А, водитель?
Да.
А, це той, що підрізав ото? Походу.
Ну і тоже, тоже да, блядь. Що воно...
Це так от ребятки мутять. А чо, доки, чого вони не можуть тиснуть фак якомусь там поляку.
Ну, блядь, ну на фурі, ну куда ти, сука, виперся в другий ряд? Ну їдь собі вісімдесят, що тобі, блядь, не устраює, нахуй?
І ще по цієї поперед цієї фури буде їхати. Така байда така.
Пиздец якийсь, нахуй. Да, хуйня така, я ебу ти, нахуй. А казалось бы, да, блядь?
М.
Пизда здорова.
Ну, вона, вона, наверное, не скільки важка, як просто, що, блядь, здорова.
Вона легка, вона просто здорова, ж пизда, нахуй.
Да, хай її там п'ять тонн, хай усієї. М.
Да, нахуй. Тупо, блядь, тупо здорова, нахуй, хуєта.
Прикинь, трошки треба бути, блядь, важковитим у воділі, блядь.
Ну да, блядь.
На такому цьому, блядь.
Хуйні, блядь. Сейчас і цьому факт тикне, а диви, блядь.
Груз...
Ні, не тикне. А зря, надо було.
Німець, дума, на- надіне. А викинув.